Вікторія Халангот вінтаж. Портрет закоханої пари над кожним крючочком. А тут такий сюжет, що чоловіки в барі видриваються. Так, виноградна лоза тут, скрипаль, тут підглядає хтось. Цікаво. Це також так привертає увагу картинками сюжету. Пастушка і пастух. Да. Цікаві річ. Вінтажні, інтер'єрні, ось така мати. Тут цілий малюночок. Привіт! Рушаємо на пошуки. Заглянемо в обличчя. Це рибалка, мабуть. Пошуку риби.
Люди там попугая заводят. Да, ну надо есть.
Це деколь, мисинський букетик. Але є пощерблення трошки.
И опасно.
Ну да. В честь праздника сегодня акция по два копейки. Доллар по сто сегодня по О, ваш посол. Смотрите, они гармонировали по два часа. Можно, ну что? Не, я имею в виду гармонировать ваш Сейчас я вам дам пакет.
Ящички зазирнемо, що тут таке всяке є. І мотлохи,
Ну, гармонировать.
ведмедики сумні. І це ще таке тут вазочка. двісті п'ятдесят.
Вас, this was for you.
Thank you.
Hello. Where are you from?
Hello, Ukraine.
А, ви з України?
Так, да, наша.
Наша ви? Дуже гарна моїх кровей.
Гарна пані, да, бачите, без єдиного підкрасу в
Можливо.
Да.
оригіналі.
Так женитесь.
Е, якщо ще приватизація є, е, якщо є сертифікат на неї,
Так женитесь, хлопці.
Ні, не треба.
то це таке діло.
Так сертифікат все є.
Жениться, жениться, ага. Тоже мені.
Женитесь, хлопці. І так хлопців поубивав.
Да.
Це сто гривен, для, как для пенсионеров. Надо размножать, увеличивать деторождаемость.
Та да, Янукович теж оце, коли ожелюся була, і ця, і посудомийка.
На народу. Да.
Помниш, да? Так от
Да.
Кукла классная, только рука отбитая.
він казав, що якщо прийду до влади, то буде по дві жінки в хаті.
Ось таке розписне тут.
Але ж не стало.
Вы выгнали за потенциал короче, Майданом.
Це розмите клеймо якесь, але це іноземне щось.
Испугали. Испугали же. А думаете, лучше будет, еще хуже будет. Я в Европе живу, что бедные были, что богатые, так устроены.
Так, ти мені не... А ну прекрати. Рабо, раби і рабовласники були
Салатничка
Всегда были,
комуністи і, і
непогана, бачите,
всегда было.
робочі.
біла з синім таким кобальтом.
То же самое в Бельгии, то же самое в Америке, все то же самое.
Містка.
Там еще палатку спят вот так. Да, девушки?
Угу.
Для красивой тридцать гривен.
Так.
Девушка, заходите сюда, землячка. Ну вы моих кровей, я смотрю, да?
Дякую. Да, не знаю.
Чингисхана есть, да, кровь?
<laughs> Ні.
Чингисхан тоже Германию даже вот так, разгромил.
Що припаяли мені?
Да.
Ох.
Маю.
Тут на ринку без гумору ніяк. Як така цікава кришечка тут. Такий камничок. Обережно глянемо клеймо. Пилючка.
Есть Фестина.
Потім
Есть сетка.
вже позолота стерлася трохи, але так цікаве.
Да не, ну що, сміється чи за свой.
Тут місце Льохи пилососа, але його забрали на фронт.
Да ні, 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 ні. Ну зайдіть в інтернет, подивіться, ну що, сміється.
Півничок сидить. Може тут. А скільки півник цей? Півник скільки це?
Я хочу показать.
А, тут розбите. А я побачила, тут розбите трошки.
Только потому, что я укусила вот эту, да, и разбила, уступлю наполовину.
Да, я бачу, да. Mm. Mm.
Белый продала такой сестры за триста, а этот за сто пятьдесят.
Угу. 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 Ну, хтось купить, да.
Красная головка. Да.
Гарне, да. Гарне. Бажаю вам скоріше продати його.
А?
Бажаю скоріше продати вам.
А, добре, добре.
Угу.
Ваше бажання.
Да. Так, йдемо у андеграунд. Дуже спекотно, хочу сказати. О, ще одна така мушля, яку з вами бачила. А скільки мушля це? А, це не ваша? Що воно?
Гарно. Е, Ці е, мушлі гарно викласти намисто, браслети, в мене їх повно. Буде гарно виглядати. О, ми з вами такі чашечки колись бачили, а тут є вже чайнички. сто гривень, цукорничка. Теж є. Угу. Ось бачимо світло наприкінці тунелю. Це хороший знак, мабуть. Багато одягу. Все мальоване якось. Бідончик, чайничок такий
Картонку ты плохо поставила, Нин. Посмотри.
старий.
Она у тебя неправильно он стоит, видишь, шатается. Поправите сначала картон.
Наташ!
О, козочка. Ну що, мандруємо з вами далі по барахолці. Так. Ось продавці розклали свої нехитрі скарби, деякі ще розкладаються. Що є вдома, то й принесли. Тут дуже жваво вже, спека.
Которых не было.
Спека, але є трошки вітерець, то це рятує. Я вже легко вдяглася, знаючи все це. Було зручно. Тут зазвичай купа статуеток, сьогодні намисто. Бачите? Це я не знаю, що, може хтось знає. Ці такі кульки. Купа біжутерії. Але що тут відриєш? Такі
Еще шукали.
з товстого скла. Гадаю, що то Львів такі цукорнички, бачите, гарні. Карамельне скло важке.
Там еще одна штука у меня есть.
Тут багато всього. Хто що тут бачить? Ціленька. Васильків. Майоліка. Ну, гарна полива.
Це кухлик з набору сват.
Трошки лущення емалі є. Така ж. Угу. п'ятдесят гривень. Да. Є трошки дефект. Сьогодні щось попадаються ці кувшинчики. А, гутне скло. Ми бачили на початку. Ніби їх роздали всім продавцям продати в нагрузку. Ну, це шуткую.
Шукаю щось цікаве особисто для себе, а ви, може, щось таке побачите і поставите на паузу.
Ось бурштинові вироби бачу. Буси є. А, по... а намиста по чому ваше? Це бурштин?
шестьсот, семьсот.
Угу.
Посмотреть, это не- недорого.
Угу. Да, недорого.
Напишіть, чи цікаво вам ці намиста, чи купили би ви їх. Пишіть мені під відео, чи ходите особисто ви на барахолки в своїх містах. Ходите чи ні, мені це цікаво. Чи, може, купуєте товари через інтернет, O L X. Я теж так роблю. В походах по барахолці привабливіший сам факт пошуку. Це як поход за грибами чи риболовля.
Що тут за посуд?
Закругляємось.
Хтось з глядачів давно та регулярно дивиться мої відео, хтось вперше зазирнув на канал, то хочу сказати, що в мене є доволі серйозна професія, а у вихідний день це вже хобі, релакс.
Что вы хотели?
А динамик почем?
Ще зайдемо туди.
Спека, спека, всі страждають.
Ведмедики якісь з символом Олімпіади.
Ну, блядь. Меня это, меня это не это, знаешь. У меня, блядь, с глазами проблема была, я пошел, заплатил, блядь, бабки нахуй, я сделал все.
А що тут іще?
Я говорю про то, что, блядь, ну что дорого, ну, блядь,
Тут вже не пройдеш, не проїдеш. Якась, якийсь хаос. Ну, я в кросівках, то можна почимчикувати обережно. Угу. Так. Один з улюблених продавців їх. Тут в нього завжди васильківська майоліка. Погляньте, диво звіри, серія Протор'єва, Васильківський майоліковий завод. Ну, є і інші тут, але в основному. Баранчики, зооморфні фігури, такі гарні поливи. Це так корок замотали турботливо. Коли бачимо на сонці приливи. Болотяний такий колір. Угу. Пробіжимось, пробіжимось.
Все гарно. Не бачила у вас. Був чи не помічала? Не був. Новенький, бачите, що? Це якого заводу? Угу. Дуже гарний розпис такий. Угу. І скільки ж така краса? десять тисяч. Ну, воно таке.
Называется черевичек.
А, я побачу. Клас. Що ж, як в музеї милуватися. Краса. Дякую.
сто двадцать.
Я у вас завжди щось таке ексклюзивне бачу. То тепер буду думати, щоб таке. Як тоді самовар у вас побачила і купила собі <laughs> згодом.
Ну, этот самый, их просто очень много новоделов в Одессе. Новодела где-то там, ну, до трех с половиной, до четырех можно купить.
Ага. Ну, обідно ж купити на воді.
А это, а это именно...
<laughs>
Я ее даже не мою.
Класно. Він так розписаний, і пояс у нього, і все. Клас. Все, дякую, пока.
Це синтетика, малахіт. Да, да, синтетика, я ж кажу. Це дерево наше.
Сундуки, скільки всього. На годинник Орловський написано.
Ні. Или лыжи не едут.
Розсади трошки не заважає.
Тянет,
З полуничка чайник цей великий.
двісті гривень, ну це в колекцію, це не на продажу. У нього є маленька тріщинка там на ручці.
Ага. А, ага.
Бо дуже багато купляють, знаєте, а тоді хочуть перепродати. А щоб перепродати, у нього ціна тисячу гривень.
М.
Ну так двісті гривень, бо у нього тріщинка є на ручці.
М. Зрозуміло.
Але це не одбито там чи розбито, розумієте?
Угу. Угу. А це що за, за- що за завод?
Вон
Я їх таких не бачу.
завод Коростень, по-моєму.
Коростень. О, гарний малюнок.
Дуже. Ще були чашки, але чашки продав я.
М.
Були ще до нього чашки.
Ну, тут е, лі- літра три, мабуть, що в ньому.
М?
Літра три, говорю, мабуть, в ньому.
Так. Давай, приветствую. Здравствуйте.
Красивые женщины возле вас крутятся.
А у нас всегда только красивые.
М.
И не крутятся, а просто
Спілкуються.
спілкуються, правда?
Да. Все, дякую. Дякую вам також.
Що вишка працює? Вже на вишку сказали, блядь, одинадцять мільйонів.
Женщина, не надо снимать.
Добре.
За женщину окремо. Дякую.
Це за... А, no name. Тарілочки. Це ведро виделок, ложок. Здоровезний піднос металевий радянських часів. Корінь алое. Ось казачок, куколка старенька. І дівчинка до нього. А ну-ка. О, цікаві. Хочеться погратися аж в ляльки.
Звертаюсь саме до тебе, глядач. Дякую, що додивився до кінця. Постав вподобайку, пошир відео, напиши свою думку, я обов'язково відповім. Якщо не підписаний, то обов'язково що? Підпишись.